Село Майське, до кордону з Росією тут усього два з половиною кілометри. Місцеві мешканці, налякані обстрілами, не хочуть говорити на камеру. За словами цієї жінки, в селі лишилося жити дванадцять людей. Вибухи чують кожен день. Зрубані гілки та стовбури – місце влучання одного з російських снарядів на вже безлюдній вулиці. А ось епіцентр вибухів. В цей колись ошатний будинок вже навряд повернуться його власники. Розтрощений гараж біля дому, осколками розбило дах і літньої кухні. За будинком господарі ставили ці дві автівки. «Жигулі» дев'яносто дев'ятої моделі згоріли вщент, а «Мазду» побило уламками так, що навряд чи її можна відновити. Від'їхавши трохи від обстріляного росіянами села, спостерігаємо таку картину. Звідси десь близько півкілометра з того місця, де вчора росіяни обстріляли село Майське, загачена річка Пожня. П'ятеро білих лебедів збираються в вирій. По селу влучило близько двадцяти снарядів, і ми побачили не всі пошкодження, згоріло іще до двох гектарів посівів, говорить заступник Краснопільського селищного голови Василь Лавриненко.
На свято першого вересня Російська Федерація привітала Краснопільську громаду черговими обстрілами. Обстріляли Мезенівський старостинський округ, околиці і поруч села Майська. Було обстріляне поле і частина його вигоріла. Всі обстріли відбувалися з артилерії.
Про регулярність російських обстрілів їхнього району Василь Лавриненко говорить.
Нашу громаду окупанти обстрілюють систематично. На протязі всього кордону вісімдесят чотири кілометри. Починаючи з Тур'янського старостинського округу, Покровський, Грабовський, Ряснянський, Мезеневський, Славгородський. Тобто вони нас не залишають.
Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Сумщина.